Його залишила мама. Торік, двадцять восьмого грудня, поклала до сумки та покинула на підвіконні Рівненської обласної дитячої лікарні. Жінка хотіла, щоб сина помітили якомога найшвидше. І з ним залишила й записку.
Якій було написано, що дитина народжена дванадцятого грудня дванадцятого року. Жінка, яка писала цю записку, вона в ній написала, що вона не має можливості утримувати дитину, не має їй куди йти з даною дитиною. І тому дуже просила, щоб даного хлопчика приділили в хорошу сім'ю.
Поки дитина на вихованні у дитячому будинку, назвали хлопчика, як і просила мама, Андрійком.
Якщо навіть немає, припустимо, у матері де жити, не знають, можливо, про те, що потрібно, що можна, скажімо, дитину передати тимчасово в той же будинок дитини за заявою матері, що можна отримати певний якийсь комплекс соціальних послуг.
Забрати додому Андрійка батьки чи хтось із його родичів можуть до першого березня, кажуть у службі у справах дітей. Обіцяють усіляко сприяти цьому.
Є правові підстави у матері, якщо вона чує, бачить це інтерв'ю, звернутися з відповідною заявою до органу опіки і піклування з тим, що вона хотіла би дитину забрати в свою сім'ю.
Якщо ж Андрійкові рідні до першого березня не відгукнуться, його передадуть на всиновлення. Нині у Рівному всиновити немовля готові п'ять сімей. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.